Вітаю, друзі! Також вас вітає верба Магніфіка. Просто справжній магніт. Подивіться, хіба скажеш, це верба, ніби якийсь чи молочай, чи бог зна що. А подивіться, які в неї красиві квіти, які вже зав'язались, напевно, в насіння. Верба вище, ніж я, напевно, десь метра два з чимось. Дуже красива, подивіться, які гарні в неї листя. Просто. Ніби якесь чи манго, чи авокадо, чи бог зна хто. Коротше, взагалі я верби обожнюю. У мене їх, напевно, біля тридцяти сортів є різних. Так, так, верби є такі також. А, і ось в цьому в перший рік, як вона мене заквітла, мене лякали, що вона померзне, господи, щось буде погано. Але, слава Богу, бачите, як гарно вона росте, особливо на тлі моєї величезної акебії. А, дуже екзотична. Не... Боже, де той фокус, господи? Так, понятно, що, що, що тут можна понять. Там квітка, там ще щось, там воно моніліозна ця абрикоса, хай вона горить. Слухайте, думаю, знаєш, можливо, ще підпилять, хай хай мені росте акебія. Це ж таке вже лічне. Коротше, верба Магніфіка. А, це чудово? Ні, це не чудово, це, напевне, Магніфіка, це, напевне, чудово, да? Чи як вона покладається, не знаю. По-моєму, так. А, досить екзотична рослина. В неї листя таке дуже м'якеньке, соковите. Ой, Дюна. Це Дюна Магніфіка. Моя киця. Дюна, ти Магніфіка чи ні, кажи зразу. Більше не мішай батько знімати відео для людей. Коротше, от у мене щеплена на, на якийсь штамп, напевно, верба якась звичайна, козяча якась. Але я її розумію, тому що якби прям на мене її прищепили, я б теж був би дуже довольний, чесно кажучи. Була в мене одна фігня, то що я хотів, думаю, знаєш, десь то так її закопаю, хто зна куди. Ну, думаю, знаєш, думаю, а вдруг верба, та воно. А ніфіга, почала гнить, почало листя е, це, жовтіть, коротше, це капець був якийсь страшний. Я бігом розкопую і, ну, і бачите, посадив от в, ну, там, до кореневої шийки. Як вона була щеплена, бачите, Salix magnifica. Ось, е, коротше, е, то не можна ніколи в житті заглиблювати кореневу шийку. Я вам про це казав тисячу разів уже. Ну і вам, і іншим людям, я вже не знаю, кому я що розказую, тому що і по телевізору показують, і по радіо, де хочеш. Коротше, так що така штука цікава. Сподіваюся, що у вас вона є, якщо ні, то пишіть, в мене є пару саджанців ще залишилося. Не знаю, чи вони будуть на момент е, вашого напису, але все-таки будуть. Тому що верба дуже цікава. Я впевнений, що ти скажеш, що це. Ніхто ніколи в житті не каже, що це верба. Ну ніколи каже, що воно таке. Так що такі, друзі, справи. Добре, побачимось, па-па.